Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо без зайвої скромності неймовірно смачний і красивий салат, який зі столу зникає першим. Для цього рецепту нам знадобиться два курячих філе, п'ять варених яєць, два середніх яблук, двісті грам чорносливу, сто грам грецьких горіхів, сто грам твердого сиру, майонезу і грецького йогурту по сто п'ятдесят грам. Сьогодні цей салат я буду збирати шарами, але можна просто змішати всі інгредієнти в салатнику і буде так само смачно. Перший шар – це у нас одне варене куряче філе, розбираємо його на волокна і викладаємо на блюдо. Майонез і йогурт змішуємо і для зручності викладаємо в одноразовий кондитерський пакет. Поливаємо соусом курочку. Другий шар – подрібнені грецькі горіхи. Беремо половину, а іншу половину залишаємо. Третій шар порізаний дрібненькими шматочками чорнослив. Також візьмемо поки що половину. Поливаємо соусом. Четвертий шар. Подрібнюємо відварені яйця. Викладаємо їх зверху на салатик і тут на цьому етапі можна трошки присолити. Знову поливаємо соусом. Далі займемося яблуками. Видалимо серцевину, очистимо їх від шкірки та натремо на крупній терці. Викладаємо на салатик і знову польємо соусом. Це буде у нас п'ятий шар. Останній шостий шар – це куряче філе, яке в нас залишилося. Ми також розбираємо його на волокна, розподіляємо на салатик і заливаємо соусом. Сир натираємо на дрібній терці і обсипаємо наш салат з усіх боків. Зверху прикрашаємо чорносливом, який залишився, і горішками. Ось така красота у нас получилась. Залишаємо салатик на пару годин в холодильнику. Дві години пролетіли непомітно, тепер можна його смакувати. Чорнослив прекрасно поєднується з курочкою, яблуко надає свіжості, а йогурт робить салат легким і ніжним. Спробуйте приготувати, і ви не пошкодуєте. Всім смачного!